У Кам'янському вже два роки активно працює система комплексного екологічного моніторингу СКЕМ. Система призначена для виявлення та відстеження забруднюючих речовин у повітрі та радіаційного фону. Саме вона постійно збирає та оновлює дані для точного відображення стану довкілля. Основна мета СКЕМ – контроль за атмосферним повітрям та радіаційним фоном, що дозволяє вчасно виявляти зміни.
Зараз ми тут зібралися з представниками і керівниками департаменту для того, щоб підвести підсумки цього року щодо подальшої необхідності роботи цієї системи, проведення технічного обслуговування, проведення за необхідності, можливо, ремонтних якихось робіт, повірок якихось приладів та таке інше.
СКЕМ забезпечує обмін даним з регіональним екологічним моніторингом Дніпровської області через канал передачі даних. Працює у безперервному цілодобовому режимі.
Це є програмне забезпечення і серце нашої системи екологічного моніторингу. На даху даної будівлі знаходиться метеорологічний комплекс Data Spectrum Meteo, який е, що п'ять хвилин відображає показники швидкості, температури, вологості, напрямку опадів та тиску атмосферного нашого повітря.
Представники департаменту повідомляють, під час воєнного стану, на жаль, не на всі екологічні заходи виділяються кошти, але з власного боку вони роблять все можливе для подальшої роботи систем.
Прийнято рішення, і це рішення е, має підтримку наших, е, нашого керівництва міста о тому, що треба виділити кошти, зробити, як, як я казав, калібрування і тестування всіх наших датчиків. Ну, сподіваюся, що наступного року как би, то есть, все, наш СКМ буде працювати на повну. Сподіваємось, що війна скоро закінчиться, цей проект буде до, до кінця реалізований і, ну, будемо жити як в цивілізованій країні, ну, в цьому питанні.
А кам'янчанам екологи нагадують, наше місто – це наш дім, де всі разом відповідальні за його чистоту та безпеку.